У другу річницю повномасштабного вторгнення українська громада у Нью-Йорку зібралася тут, на Таймс-сквер, на акцію протесту, аби показати свою підтримку Україні, а також нагадати американцям та туристам про те, що війна в Україні триває і Україна продовжує боротися і зараз, як ніколи, потребує допомоги.
Це заклик підтримувати нас кожного дня, тому що сьогодні ми, а завтра будете ви. Ось це найголовніше, напевно. Для мене особисто це дуже важливо. Я була під окупацією, коли все почалось, і мої друзі були в окупації. Я втратила багато знайомих і друзів на війні під час повномасштабної з 2014 року. І я не можу бути осторонь. І я дуже рада, що мене оточують такі люди, такі ж однодумці. Тут збираються однодумці, які підтримують ту саму ідею, і ми ведемо Україну до майбутнього.
Акція триває 6 годин, і, за словами організаторів, це так звана довга доба. І таким чином вони ніби хотіли повернутися до часів Майдану та нагадати світу, як українці стояли на Майдані, захищаючи свій європейський вибір впродовж кількох місяців.
Бути тут зранку і до вечора, транслювати наші меседжі, щоб нас чули, щоб нас бачили.
Україна вийшла з мейнстрім медіа вже тривалий час, але ми маємо продовжувати повертати її в актуальні теми світу, не давати темі України зникнути. Саме цим ми і займаємось. Саме для цього ми і тут. Саме для цього ми тут. І також тут, аби вшанувати наші збройні сили, наших військових, аби вшанувати всіх українців, які продовжують боротись, продовжують чинити опір і обов'язково переможуть.
Кожної години організатори проводять різні перформанси, аби донести до американців та туристів правду про ті воєнні злочини, які Росія коїть в Україні.
Головне – це інформаційні виклики, які зараз направлені російською дезінформаційною кампанією на американське суспільство. І воно підриває підтримку України в американському суспільстві і також американських законодавців. Тож наші ключові меседжі – це продовжувати стояти з Україною, що ми боремось за демократію, за свободу, за безпеку у всьому світі, не тільки за Україну. Ми захищаємо собою весь світ, ми захищаємо собою Європу, ми захищаємо собою НАТО. І тому підтримувати Україну – це життєво необхідно для Сполучених Штатів Америки, для Європи і для всього демократичного світу.
Кульмінацією акції стане розгортання на Таймс-сквер 20-метрового прапору, який спеціально для Нью-Йорка пошили в Запоріжжі. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки. Все.